Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щітку для чищення обличчя. Цей пристрій використовує вібраційну технологію для м'якого та ефективного видалення бруду, жиру та макіяжу з пор. Щітка виготовлена з високоякісного силікону, завдяки чому вона підходить для всіх типів шкіри. Вона має кілька рівнів вібрації, що дозволяє користувачам налаштувати процедуру очищення відповідно до своїх конкретних потреб. Вона також водонепроникна, що робить її ідеальною для використання в душі або ванні. Електрична щітка дуже проста у використанні. Просто нанесіть улюблений очисний засіб на обличчя, увімкніть щітку та обережно помасажуйте круговими рухами. Її також можна використовувати як масажер для обличчя.